Відсутність стресу, відчуття безпеки, ментальне налаштування, відсутність токсичних людей поряд, також любов до себе – це є третя дія, яка веде до схуднення, яку ви написали мені в коментарях. І так, це є правда. Дозвольте вдіну корону. На Новий рік мені прислали багато поздоровлень і фото, відео з конями. <laughs> Офіційно проголошую цей рік роком королеви. Ви знаєте, працювати як коняка <laughs> ми дуже добре вміємо. А відчувати себе як королева – це навик, який, на жаль, потребує праці, потребує вдосконалення, бо ми часто забуваємося, що ми є насправді королевами. Кожна жінка – це є королева, а не коняка, яка працює. І знаєте що? Мені корона не тисне. Ви знаєте, так плечі розправилась, така дихання легше, осанка краще. Е, я думаю, що потрібно вдавати себе королевою, регулярно вдівати корону, так ранок, обід і ввечері, щоб не перепутати ролі, <laughs> коли ми всім повинні і коли я цінна. І ще важливий момент. Психіка потребує не тільки афірмацій, а й фізіологічної підтримки. Продукти лінійки Fitline реально працюють. Бо якщо організму не вистачає вітамінів, мінералів, клітковини, білка, якщо порушена робота кишківника, то навіть найкрутіші психологічні практики мають слабий ефект. Є реальні відгуки, коли людина, почавши приймати Fitline, налагодивши Ш К Т, позбувалась панічних атак і депресивного стану. І це дуже круто. Особливо хочу звернути, дівчата, на ці рожеві баночки. Пептиди колагену ваша, це білет до вашої краси, молодості і гарного настрою. І Woman Plus. Це дівчаткам сорок плюс, коли відбуваються зміни, падає настрій. Він не тільки падає, ці скачки перепаду настрою, падає лібідо. І в цей момент жінці сорок плюс дуже потрібна підтримка. Дівчата, Woman Plus вже є в наявності. Пишіть, дзвоніть, замовимо і будемо пити, молодіти, гарніти. Ми королеви.
Тому потрібен комплексний підхід. Тілу ресурс, психіці правильні установки, ну і, звичайно, оточення. Отож, запрошую вас до себе в команду, де є адекватні люди, здорове оточення і корона, яка зовсім не тисне і сидить нарешті на своєму місці. Є одне дуже мудре побажання – бережи себе. Отож я вам бажаю берегти і поважати в саму першу чергу себе. Не тільки як до коняки ставитись до себе, яка все має тягнути на собі і падати, а як до королеви, як до жінки, може іноді втомленою, але кожна жінка є королевою. І так, коли ви починаєте любити і поважати себе, автоматично оточення починає теж вас любити і поважати. А ще дуже важливе оточення. Якщо у вас його немає, запрошую до себе в команду. Ми тут всі королеви, всі здорові, все, всі веселі, драйвові і красиві. В цьому оточенні у вас немає шансів бути без гарного настрою, без гарного здоров'я і без успіхів у всьому, у всіх планах свого життя. І ще раз нагадую, стартує марафон по схудненню. Дівчатка, кому все потрібно, як то кажуть, три в одному, дуже легко, швидко і ще й з призами для фіналістів, а в фінал виходять, я можу сказати, всі, бо всі отримають результати. Якщо ви ще думаєте, то не думайте, а пишіть і починайте участь. Почати зміни можна з свого життя. То почніть його.